Кожен кадр цього відео – це історія про тих, хто став щитом для України. Це спогад про мужність, силу духу і любов до батьківщини, що перемогли навіть страх смерті. Дивлячись на ці обличчя, ми знову відчуваємо ціну свободи і нашу відповідальність пам'ятати. Герої, які назавжди залишаться у наших серцях.
Юру я родила, було півроку, як ми цей будинок будували. Таня його ходила, все говорила. Мамо, Юра, батя. Ну, пішов в школу, так як і всі дітки. Коли слухався, коли був слухняний, коли не послухається. Але ріс такий, вдома допомагав все. Ми корову тримали, допомагав пасти, сіно заготовляли. Вже в школі він на канікулах ходив в колгосп корови пасти. Він служив в Сімферополі. Там він був в внутрішніх військах, снайпером він був. Так і на війну він пішов, був снайпером. Він працював машиністом. Він перед війною пішов в поїздку. І з поїздки він приїхав, і зразу він пішов в військкомат.
Це мої другі діти були класного керівника. І в класі було три Юрка, два Сашка і пішло. Імена повторювалися, зараз таких імен немає. Завжди ці діти дуже відрізняються від сучасних дітей тим, що вони були дуже відкриті і добрі. Це 90-ті, це важкі роки. Діти працювали на селі багато, в кожного господарка була, хто кроликів, хто кого. Всі бігли, як город прибирать чи садить, діти бігли додому до роботи. Батьки завжди приходили на збори. Мама Юри завжди була на зборах, завжди цікавилася і поведінкою, і навчанням. Хлопці зірок з неба не хапали, і Юрко теж, але вони були дуже добрі, завжди усміхнені. І ці діти своєю добротою, мабуть, зігрівали серця і вчителям. Не було з таких дітей, зараз нема таких дітей відкритих, добрих, і до батьків добрих, і добрих господарів.
Ну, Юрчик, мені здається, вони один одного в класі поважали, любили, хоча вони добре пам'ятають, що я говорила: «Ви не будете дружні, ви не будете дружні». Але так поступово, по дорослішанню, вони, мабуть, усі перекумувалися у класі. Вони один одного підтримують, вони зустрічаються. І коли оце все лихо, ця біда до нас прийшла, вони об'єднано намагалися, що треба хлопцям туди купити. Вони це дуже швидко організовували. День-два вони вже знали, де купити, що купити, як допомогти. І мені дуже приємно, що хлопці дуже мужні. Вони не сховалися, вони пішли першими захищати.
24 лютого він мені вже зразу дзвонив. Там казав: «Я в бункері вже з всіма». У перші дні він мені дзвонив, коли там тривога, коли йти в укриття, коли там це, не знали, коли тривога, він казав: «Йди в укриття» і так далі. То воно так доволі часто в 22-му році зізвонювалися. Питав більше, як тут в нас справи, що у нас тут нового і так далі. Ну, працьовитий був, точно. У нас було таке велике, ну, хазяйство. Нутрій дуже любив. От. Навіть це, в нього багато шкур було, і це, він мамі полушубку зробив, і мені теж шубу. Це шкури залишились, то ми недавно пошили. Ну, він прям, ну, вмів цим займатися. І хазяйством. Недавно я почула, що він хотів відкрити десь за палацами свою ферму кролячу. Він не казав, що він на передку вже. От. Ну, мені сказав, а каже, тільки ти бабі не кажи.
Такий, як і всі. Простий, був дуже простий. Мав таке, в нього було загострене почуття несправедливості. І справедливості, і несправедливості. Він, ну, не любив хитрих. І от він коли служив, він теж не любив хитрих і, мабуть, не мовчав. І для себе лишній раз він би нічого не попросив, за когось би пішов, за себе ніколи не пішов. Як в нього дійсно, в нього таке почуття було Терпіть не міг несправедливості в усьому. Його відправили в серпні місяці, і в перший день він туди приїхав, я його питаю: «Вам дали зброю?» Він каже: «Сказали, в бою добудете». Робота в нього була страшна. Там хлопці поскидали короткі такі відео в цих окопах, в яких вони сиділи. І я йому кажу: «Ну що там, дали зброю?» Він же ж був цим снайпером. А він каже: «Яка зброя?» Каже, «Ну, ні», каже, «які там приціли?» Каже, «Я їх бачу», каже, «я їх бачу, я з автоматом, каже, бігаю. Каже, вони переді мною, пару метрів, 50 метрів від нас. Каже, які там приціли і що там. У них був випадок, коли вони забрали хлопців, четверо хлопців загинуло, і вони в одному рові сиділи з тими трупами. І він прийшов, вже їх звідти вивели, і з ним хлопчина був 27 років, їх четверо залишилося. От, і цих два хлопці десь пішли в село, от, а він залишився з цим хлопцем 27 років. Він каже: «Ми були в окопах, чотири трупа було, ми не боялися, мені не було страшно. Зараз ці хлопці пішли, а в цього хлопчинки поїхала, дах поїхав, стало щось з головою». Він каже: «Я боюся з ним бути». Я пам'ятаю, це була субота, я була на роботі, я мусила відмінити заняття, бо я з ним сиділа по телефону, говорила, бо йому було страшно з тою дитиною сидіти там. Їх виводили на пару днів буквально, просто на пару днів. Було таке, що і плакав. Навіть було таке, що і плакав, бо тяжко було, бо знав, що, ну, він їхав звідси, він знав, що він не вернеться. І от було, що я йому дзвоню зранку і кажу: «Давай швидко скидай список», бо на другий день мені треба було йому там щось відправити. Кажу: «Зараз виключать світло», тоді відключали, і я нічого тобі не зможу докупити. Добре, не скидає, не скидає, дзвоню. Я дзвоню, він каже: «Мені вже нічого не треба, нас же сьогодні знову вже тільки вивели, знов заводять». І я просто бачу, що він, ну, просто таке він знав, він відчував це. Хотілося, коли він був не на позиціях, йому хотілося поговорити. Да й питав, за всіх питав, питав люди, які я навіть не знала, що він з ними спілкується, що вони спілкувалися. Йому хотілося поговорити з ким. Після того, як оцей 28 днів не виходив, мене настільки полегшення, що він вийшов. Бо я кажу, це, ну, я кожен день приходила на роботу, я вночі не спала, просинаюся і просто холод, ну, не може бути так довго. Я, ну, кажу, дзвонила вже і знайомі тут по Здолбунову дзвонили, туди в військкоматі була. От, і настільки в мене, і він, коли йшов останній раз на позицію, настільки в нього настрій був, настільки він був непридавлений.
24 лютого 2022 року. Перші години повномасштабного вторгнення російського агресора в Україну. Юрій лише повернувся з поїздки, але вже за кілька годин стояв у черзі у військкоматі. Попри бронь, він став добровольцем і вирушив захищати батьківщину від окупанта. Спочатку служба в роті охорони при військкоматі, потім навчання на полігонах у Володимирі-Волинському та Яворові. У серпні 2022 року Юрій У складі 10-ї гірсько-штурмової бригади відправився на фронт у Донецьку область. Бойові позиції під Бахмутом стали справжнім випробуванням. Довгі тижні без зв'язку, небезпека на кожному кроці, безсонні ночі родини, яка молилася за нього. Але Юрій залишився мужнім і скромним. Завжди говорив рідним: "У мене все добре, живий". Навіть перебуваючи у самому серці пекла війни, він турбувався про матір, намагаючись приховати жорстоку реальність пекельного фронту. Кожен його дзвінок був подихом надії для рідних. Попри важкі умови, Юрій повернувся до частини у лютому 2023 року і знову вирушив на передову. 16 травня 2023 року під час артилерійського обстрілу наш захисник загинув, залишаючи по собі невимовний біль та світлу пам'ять. До останнього подиху Юрій боронив рідну землю, ставши символом нескореності та відваги. Він – приклад мужності та самопожертви для всіх, хто знав його. У пам'яті родини, друзів і побратимів Юрій Кирилюк залишиться світлим, чуйним та надійним. Герої не вмирають. Їхні подвиги живуть у наших серцях. Слава Україні! Героям слава!